Ми завжди з вами, ми завжди поруч. Назва цієї громадської організації на чолі із її головою, благодійником та меценатом Юрієм Токарєвим вже давно знайома багатьом білоцерківцям. На цей раз почесними членами організації стали десятки людей, що вже отримали допомогу та підтримку. Це відбулося в рамках акції «Марафон сто кроків надії».
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб пройти тих сто кроків надії, для того, щоб підтримати морально наших хлопців на передовій. Сьогодні з нами зібралися дійсно особливі, особливі люди. Люди, які знають, що таке біль, що таке терпіння, що таке кожен день стикатися з ситуаціями, коли приходиться долати, переступати через себе, але незважаючи ні на що, йти до своєї перемоги. Зібралися люди в доказ і підтримку нашим воїнам-захисникам, яким зараз теж важко, які зараз боронять нашу країну і крок за кроком наближають нашу допомогу. Я пишаюсь, що сьогодні маю можливість стояти поруч з вами. Я так само являюсь людиною з інвалідністю і знаю, з чим нам приходиться бути кожен день. Але це не ми з хворобою, це вона з нами. І ми завжди її перемагаємо кожен день. Шановні учасники, прошу підтримати нас. Я би хотів розпочати цей марафон з хвилини мовчання тим людям, яких зараз, на жаль, з нами нема.
Учасники акції – люди із особливими потребами. Кажуть, брати участь у подібних заходах для них справжня радість та можливість відчути усю повноту життя, поспілкуватися із однодумцями та поділитися своїм досвідом, як перемагати усі життєві негаразди. До того ж, учасники марафону отримали й подарунки в честь днів народжень новоспечених почесних членів громадської організації.
Чудовий захід провели, і дуже добре, що у нас в місті є така організація, як «Ми завжди поруч», ми, за, ми з вами, ми завжди поруч, на чолі з Токарєвим Юрієм Юрійовичем. Вони допомагають людям, які потребують цього, і, звісно, такі організації, як «Крок надії», є великим поштовхом для кожного з нас і потребуючого допомоги якоїсь.
Ще один учасник акції, ветеран російсько-української війни Василь, каже, знайомство із організацією «Ми завжди разом, ми завжди поруч» без перебільшень змінило його життя.
Можна сказати, що це, ну, той життєдайний промінь в такому буденному житті, особливо, ну, для одиноких людей, для людей з обмеженими здібностями. Дуже цей захід багато чого вартує в цьому житті, не тільки для мене, але й для таких людей, як я. Організація громадська на чолі із Юрієм Знайшли мене і відгукнулися, ну, на мої негаразди в житті. І з тих пір вони мене не покидали. Дуже багато надали мені допомоги і юридичної, і не юридичної, і матеріальної. І з тих пір ми з ними, ну, не розлучаємося до сьогоднішнього дня.
Також Василь, не стримуючи сліз, дякує і іншим благодійникам. Каже, приклад Юрія Токарєва та інших – те, що треба наслідувати усім справжнім патріотам.
Я б хотів би ще подякувати дуже багатьом людям в першу чергу. Це спілка ветеранів АТО і волонтерів наша Білоцерківська, яка з перших днів мого перебування, мого каліцтва, не відпускала мене ні на хвилину. Хочу подякувати громадській організації «Скриті чи сховані скарби Божії, приховані скарби Божії». Хочу подякувати громадській організації «Отчий дім», які дуже мене сильно підтримують. І головне, я хочу подякувати своїм побратимам з третьої штурмової бригади, яка зараз проливає кров на захисті нашої батьківщини.
Тож у організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» закликають разом творити добрі справи.
Користуючись нагодою, я закликаю усіх бажаючих вступати до нашої організації. Повірте, немає нічого приємнішого, ніж творити добрі справи і знати, що ми потрібні людям.
А справ таких чимало. Як кажуть заступники голови організації, у планах ще десятки благодійних проєктів, які обов'язково будуть реалізовані.
Окрім вже розроблених і готових проєктів, які чекають своєї реалізації, наша команда активно працює над пропозиціями по розробці законопроєктів щодо реабілітації наших захисників і малозахищених верств населення.
Дивлячись сьогодні на наших учасників, я розумію, що знаходжусь в правильному місці з правильними людьми. Патріотизм, сила і воля наших українців дійсно є незламна. Слава Україні!
Сьогоднішній захід відбувся у тісному партнерстві із керівництвом дендропарку Олександрія та музею живої флори і фауни. Там була організована і екскурсія для всіх учасників акції «сто кроків надії».
Я щиро дякую нашим постійним партнерам Музею живої природи флори і фауни Олександрія Андрусік Михайлу Сергійовичу і Державному дендрологічному парку Олександрія Національній академії наук Бойко Наталії Сергіївні і її команді. Так само я приношу слова щирої подяки нашим постійним партнерам агентству «Смайлз», які завжди допомагають створювати свято для наших учасників.
Творити добро завжди приємно. Двері громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» відкриті для усіх оточуючих. Приєднуйтесь, аби зробити Білу Церкву справжнім містом добра.